Чи розглядали ви сучасну п'ятисотгривневу купюру? На ній, біля портрета Григорія Сковороди, ми можемо побачити фонтан. Це фонтан нерівної рівності, філософський концепт, який намалював сам Сковорода, таким чином ілюструючи свої роздуми про рівність. Бог, писав філософ, подібний фонтану, що наповнює різноманітні посудини по їхній місткості. Вода розливається в різні посудини, а посудина – це кожен із нас. Усі посудини різні, як і люди. Це означає, що люди мають різні здібності і таланти, кожен свої. У цьому сенсі вони не рівні між собою, але рівні є в тому, що кожен має повною мірою розвивати здібності, закладені в нього Богом. Саме тому у кожного своя доля, свій шлях у житті. Так і різні етнічні групи, тобто народи, різні за своєю чисельністю, територією заселення, мовою, релігією, традиційними заняттями, але всі вони повинні мати однакові права. Згідно зі Сковородою, щоб досягти нерівної рівності, треба оберігати і плекати національну ідентичність, мову і культуру кожного народу, але водночас інтегрувати його до загальносвітових процесів як повноправну частину людської цивілізації. Ось таке філософське зображення ми бачимо часто, але ніколи не замислювалися про його значення. Підписуйтесь на канал. Наступного разу розповім про зародження масонства в Україні та про нібито масонський символ на цій купюрі. Дякую за перегляд!